Одна з причин конфлікту в Україні – невдалі геополітичні кроки українського керівництва, заявив білоруський президент Олександр Лукашенко під час своєї щорічної прес-конференції. Цього разу вона тривала 7 годин. З власної волі Білорусь не напрошуватиметься у посередники між Україною та Росією, каже він. Але якщо звернуться, погодиться, мовляв, ми не чужі. Участь в організації мінських перемовин Лукашенко пояснив бажанням не допустити війну на свою територію. Він оголосив, що уже найближчим часом переозброїть свою армію, щоб, цитую, майбутній агресор навіть не подумав воювати проти Білорусі. Мінські домовленості Лукашенко вважає корисними, а те, що мир так і не прийшов на українську територію – наслідок їхнього невиконання. Необхідності у нових форматах цих перемовин Лукашенко не бачить. Також під час прес-конференції він запевнив, що не допустить білоруського майдану, а ще відхрестився від руського міра.
Есть некоторые тут умники, которые любят палки в колеса ставить. И у нас так называемые свядомые, и отдельные, не то приехавшие, не то долго живущие здесь, считающие, что белорусская земля – это часть, ну, как они говорят сейчас, русского мира и чуть ли не России. Забудьте. Беларусь – это суверенное и независимое государство.